Як формується вартість ремонту під ключ? Чому ціна за квадратний метр не відповідає реальності та не може бути орієнтиром при плануванні бюджету? Сьогодні ми розглянемо, як створюється кошторис на прикладі реальної квартири. Ви побачите реальні суми як на роботи, так і на матеріали, а також вартість наповнення меблями, обладнанням та приладами, і дізнаєтесь реальну вартість ремонту під ключ. Мене звати Федір, і у нас на каналі все про ремонт. Почнемо знайомитися з об'єктом. Класична новобудова, двохкімнатна квартира площею вісімдесят шість метрів квадратних. Планування від забудовника передбачало дві окремі кімнати по двадцять квадратних метрів, два санвузли, кухня з лоджією та великий коридор на шістнадцять квадратних метрів. Після розробки дизайн-проекту планування квартири має такий вигляд. Кухня об'єднана з кімнатою, коридор зменшився і з'явилась пральна кімната та гардероб. В кімнаті також з'явився окремий гардероб. Як бачите, трансформації досить великі і вони теж значно впливають на остаточну вартість. Тож почнемо розбиратися, що таке прозорий кошторис і з чого він починається. І першочергово для прозорості нам потрібне технічне завдання. Зазвичай технічним завданням для нас виступає дизайн-проект. Дизайн-проект – це такий орієнтир, який вказує на кінцеву ціль всього ремонту. І він повинен містити таку інформацію. Планувальні рішення – це розташування меблів та сантехнічних приладів. Кінцеве опорядження – це фінішні матеріали та покриття. Наповнення – це вироби, прилади та меблеві конструкції з детальними розмірами та прив'язками. Електрифікація – це розташування розеток, вимикачів світильників та інших приладів, які потребують підключення до електричної мережі. Сантехнічне наповнення – це сантехнічні прилади та сантехнічна фурнітура. І ось цей комплект документів є технічним завданням, на базі якого ми можемо приступити до створення інженерного проекту. Це такий техніко-економічний розділ всього ремонту. Це великий комплект документів, який включає в себе такі елементи. Технологічна карта ремонту. Це детальні креслення, послідовність проведення робіт, об'єм запланованих робіт і підрахована кількість матеріалів. Цю всю інформацію ми переносимо в таблицю «Зведений кошторис». Тут ми будемо бачити загальну вартість ремонту. Далі підсумовуємо терміни виконання робіт і цю інформацію переносимо до діаграми Ганта, де ми будемо бачити послідовність та терміни виконання кожної роботи.
На базі зведеного кошторису та термінів виконання створюємо графік авансування. Це такий платіжний календар. Кожен ремонт ми розділяємо на три етапи. Це обґрунтовано не тільки технологічно, а й задля вашої зручності. Завершивши етап, ремонт можна поставити на паузу, а потім без проблем його відновити. Це дуже зручно, особливо у наш час. Детально розглянемо перший етап. Перший етап складається з таких розділів. Загальнобудівельний розділ. Сюди входять демонтажні роботи, монтажні роботи, влаштування стяжки та штукатурні роботи. Електромонтажний розділ. Розділ включає всі роботи до моменту встановлення розеток, вимикачів та світильників, тобто прокладаються кабелі, встановлюються підрозетники, монтується розподільчий щит. Сантехнічний розділ. В даному розділі ми виконуємо всі роботи до моменту встановлення сантехнічних приладів, змішувачів та іншого обладнання. Тобто прокладаємо труби водопостачання та каналізації, монтуємо всі елементи вбудованих змішувачів та влаштовуємо підключення для сантехнічних приладів. Складаємо кошторис етапу і закриваємо всі роботи актом виконаних робіт. Зараз детально розглянемо, як формується вартість та звідки беруться об'єми робіт і матеріалів. І почнемо з демонтажних робіт. Є конструкції, які потрібно демонтувати. Ці конструкції мають об'єм, площу, яка розраховується в інженерному проєкті. Всі конструкції детально позначаються на плані та формується детальний список робіт. Як бачимо, на плані червоним вказані всі перегородки, які потрібно демонтувати, а також ділянки стяжки, які потрібно демонтувати. Всі об'єми демонтажних робіт переносяться в таблицю. Це наш зведений кошторис. В таблиці вказаний детальний перелік робіт, одиниці виміру, кількість, вартість за одиницю та загальна вартість по роботі. В підсумку отримуємо по демонтажним роботам тридцять одна тисяча сімсот дві гривні. Тепер детально розглянемо монтажні роботи. Як бачимо, принцип залишається такий самий. На кресленнях наносяться всі перегородки, які потрібно змонтувати, вираховується їх об'єм, так само відбувається з влаштуванням стяжки, яку потрібно виконати. Єдиною відмінністю це те, що в монтажних роботах у нас з'являються матеріали. Формується детальний перелік всіх матеріалів. Як бачимо, стіни виконувались з газоблоку, тому в переліку є газоблок, клей для газоблоку та арматура для армування перегородок. А також у нас виконувалася стяжка, тому є ґрунтівка та суміш для влаштування стяжки.
І маяки, щоб стяжка була максимально рівною. Перелік робіт з об'ємами та одиницею виміру. І все це з проєкту переноситься в наш зведений кошторис, в якому ми вже бачимо не тільки об'єм, а кількість, вартість за одиницю і загальну вартість робіт. А також детальний перелік матеріалів з одиницями виміру, кількістю, вартістю за одиницю та загальною вартістю по позиції, які використовуються для виконання цих робіт. І в підсумку отримаємо: робіт виконали на чотирнадцять тисяч чотириста дванадцять гривень, закупили матеріалів на вісімнадцять тисяч чотириста дванадцять гривень, в сумі по монтажним роботам тридцять дві тисячі вісімсот двадцять чотири гривні. Далі йдуть штукатурні роботи. На три де моделі штукатурних робіт вказується, де яка штукатурна суміш наноситься, гіпсова чи цементна. Обов'язково вказуються місця, де потрібно дотриматися кутів дев'яносто градусів. Згідно цих даних враховується кількість потрібних матеріалів. Як ми бачимо, різні види ґрунтовок для різних типів поверхонь, штукатурні суміші, маяки, сітки, кутики. Переходимо до нашого зведеного кошторису та бачимо детальний перелік штукатурних робіт з кількістю та загальною вартістю. Також напроти бачимо весь перелік потрібних матеріалів з кількістю та вартістю. Все це підсумовуємо і бачимо, що робіт виконали на дев'яносто шість тисяч сто сімдесят шість гривень, закупили матеріалів на сімдесят одну тисячу чотириста тридцять одну гривню і загальна вартість склала сто шістдесят сім тисяч шістсот вісім гривень. Підсумуємо загальнобудівельні роботи. Виконали робіт на сто сорок вісім тисяч двісті сорок одну гривню, закупили матеріалів на дев'яносто дві тисячі шістсот сорок чотири гривні і загальна вартість вийшла двісті сорок тисяч вісімсот вісімдесят шість гривень. Далі переходимо до електромонтажних робіт. Це дуже об'ємний розділ, який потребує багато креслень для більшої деталізації всіх робіт. На першому етапі електромонтажних робіт прокладаються кабелі, монтуються підрозетники, збираються схеми вимикачів. Закладається живлення для теплих підлог та прокладаються траси фреонопроводів для кондиціонерів. Всі кабелі зводяться до розподільчого щита та монтується сам розподільчий щит. Підраховується перелік всіх робіт, які потрібно виконати, та формується список матеріалів, які потрібні для виконання цих робіт. Весь перелік робіт та матеріалів переноситься до кошторису, де додається вартість за одиницю та загальна вартість. Також окремим розділом додається об'єм робіт та вартість прокладання трас для кондиціонерів. Як бачимо, структура таблиці не змінюється, тому в ній дуже легко розібратися. І в підсумку по електромонтажним роботам отримуємо таку вартість. Робіт виконали на вісімдесят п'ять тисяч триста вісімнадцять гривень, матеріалів закупили на сімдесят дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят сім гривень і загальна вартість склала сто шістдесят п'ять тисяч двісті п'ять гривень.
Тепер розглянемо сантехнічні роботи. На першому етапі сантехнічних робіт прокладаються труби водопостачання та каналізації, встановлюються інсталяції, душові трапи та вбудовані елементи змішувачів. Як бачимо, на розгортках видно, як потрібно прокладати труби, видно прив'язки всіх сантехнічних елементів. Таблиця зі специфікацією сантехнічних приладів, в якій вказано детальний перелік приладів, які будуть монтуватися. Далі всю цю інформацію збирається в зведений кошторис, де ми чітко бачимо, чого і скільки потрібно виконати та які матеріали використати. А також бачимо вартість кожного елемента. І в підсумку по сантехнічним роботам виконали робіт на тридцять шість тисяч сто шістдесят дві гривні, закупили матеріалів на шістдесят шість тисяч сімсот шістдесят п'ять гривень, в сумі сантехнічні роботи коштували сто дві тисячі дев'ятсот двадцять сім гривень. Тепер підсумуємо вартість першого етапу. Загальнобудівельні роботи двісті сорок тисяч вісімсот вісімдесят шість гривень. Електрика та траси кондиціонерів сто шістдесят п'ять тисяч двісті п'ять гривень. Сантехніка сто дві тисячі дев'ятсот двадцять сім гривень. І до цих сум потрібно додати накладні та транспортні витрати. Що накладні, що транспортні витрати складають десять відсотків від загальної вартості робіт по етапу. Що це за витрати і звідки вони беруться, я розповім вам в окремому відео. Тож, додавши ці суми, отримаємо вартість першого етапу п'ятсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот шістдесят дві гривні. Загальний кошторис ремонту складається з трьох етапів робіт. Другий і третій етап ми розглянемо в наступних відео. А зараз детально розглянемо авансування ремонту на прикладі першого етапу. Ми підрахували, що загальна вартість першого етапу складає п'ятсот шістдесят дві тисячі дев'ятсот шістдесят дві гривні. З цієї суми робіт ми виконали на двісті шістдесят дев'ять тисяч сімсот двадцять одну гривню, матеріалів закупили на двісті тридцять дев'ять тисяч двісті дев'яносто шість гривень. Накладні та транспортні витрати – це десять відсотків від загальної вартості робіт і становлять по двадцять шість тисяч дев'ятсот сімдесят дві гривні. Авансування етапу складається з чотирьох платежів. Перший платіж включає в себе сто відсотків матеріалів, це обумовлено постійним зростанням цін на матеріали та можливістю оперативно закупляти та доставляти матеріали на об'єкт. Також в перший платіж входять сто відсотків накладних та сто відсотків транспортних витрат і тридцять відсотків від вартості робіт. І загальна сума першого платежу складає триста сімдесят чотири тисячі сто п'ятдесят сім гривень.
Другий та третій платіж – це двадцять п'ять відсотків від вартості робіт, і вони складають по шістдесят сім тисяч чотириста тридцять гривень. І останній платіж по першому етапу – це двадцять відсотків від вартості робіт, який сплачується після виконання та прийому всіх робіт першого етапу. І він складає п'ятдесят три тисячі дев'ятсот сорок чотири гривні. Всі ці платежі та дати, коли їх потрібно сплатити, ви побачите в графіку авансування. Дати прив'язані до графіку виконання, а суми до загального кошторису. Ось така логічна та систематична прозорість, яку ми створили для вас. Тож ми ознайомилися з першим етапом ремонту, з принципом підрахунку кошторису, формування графіку виконання та графіку авансування. В наступних відео ми розберемо другий та третій етап ремонту. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І запам'ятайте, не завжди все йде за планом, але якщо план відсутній, то все приречене на крах.